Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Чому спецоперація почалася саме зараз, пише волонтерка і політолог Людмила Прокопович. Далі в оригіналі джерела: генерал Забродський, Адамс, Чорновіл, Дем, Сокира, Белик і інші. Тільки цифри і факти, нічого крім них. За останні два з половиною роки скорочено сорок тисяч військових посад. Армія, медслужба, аеромобільні війська, розвідка тощо. Збройові заводи часто працювали в режимі скороченого тижня, бо не було чим платити ЗП, скорочено фінансування патріотичних фільмів на кшталт «Кіборги», «Крутий і заборонений», збільшено кількість російських російськомовних серіалів, доведені до банкротства мистецький арсенал, Довженко кіно, падіння економіки – це не секрет, а оцінка світу, зрив операцій по вагнерівцям, передача агресору єдиного свідка по збитому Боїнгу Цемаха. Сотні кримінальних справ бойовим генералам, бійцям З С У і політикам, які мали суттєвий вплив на міжнародних партнерів. Восени дев'ятнадцятого року діючий головнокомандуючий проігнорував історичний саміт НАТО в Лондоні. Тоді ми відводили повним ходом війська і вірили каналу один плюс один про те, що мир уже настав. За тиждень до початку війни остання бригада закінчила розмінування із сторони Криму, прибрані всі протитанкові загородження. І за цього за декілька годин взяли Херсон і Херсонську область, і Маріуполь у повну блокаду. Заарештовано п'ятнадцять тисяч бронежилетів, половина з яких із цього стали непридатними. Завод «Іскра», радіолокаційне об'єднання РЕП став, завод Х К Б М, бронетехніка з початку двадцять другого року перейшов на одноденний робочий тиждень. Вже були повідомлення західних партнерів про широкомасштабне вторгнення. Замовлень на К Б «Луч» протитанкові комплекси немає. Скасована програма фінансування наших громів, дальність п'ятсот кілометрів, Сапсанів чотириста вісімдесят, Нептунів, крилата ракета дальність триста кілометрів, Вільха-М, ракетний комплекс дальність сто тридцять кілометрів. Це те, чим можна було стріляти з тої ж Одеси чи Запоріжжя. Чи можна було топити кораблі ворога, які обстрілюють Маріуполь і всю Україну? Ігнорування двадцяти восьми повідомлень США про вторгнення, гроші на велике будівництво, а не на велику оборону. Вже підраховано, що можна було встановити П П О у всіх обласних центрах України і не тільки. Я не буду писати про непрофесійність, популізм двадцяти тисяч євро на кожного народженого, є смартфони, бабці тощо, про педофілів, корупціонерів, депутатів, корабельні сосни, тихонечко в лісу йду офшори, скажений ріст цін, інфляцію, мегаріст комуналки, відпочинки в Оманах, Буковелях, енну кількість разів, енну кількість разів спроб відмінити чи скасувати закон про мову чи його окремі положення, відміну субсидій більшості українців, провал боротьби з епідемією ковід, днюха друга та МЧСних вертольотах, невидача одного одіозного олігарха в США, провал боротьби з корупцією. Цей список можна писати безкінечно, було б кому читати. Звичайно, Україна переможе, звичайно, ми вистоїмо. Тільки одне питання: якою ціною? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.